Отче Олександре, закурити не знайдеться?
Отче Мирославе, 12 років уже як не курю, кинув.
Ну добре тоді, піду в іншого спитаю.
Отче Мирославе, а ти що, куриш? Ти ж священик.
Не знаю, не можу кинути. Ти як кинув?
12 років тому зустрівся з Богом, поспілкувався з Богом через Його Слово, через Божих людей, споживав хліб насущний щодня, народився від Бога, отримав Духа Святого. Тепер проповідую, рятую людей до краю землі та по всій планеті. Хочеш, і тобі поможу.
Давай.
Сувора реальність сьогоднішніх днів і жорсткі новини звідусіль змусили людей вийти з розважального ілюзорного життя і почати ставити собі важливі питання. Як познайомитися з Богом і пізнати Його? Наразі ми розберемо 5 кроків, які допоможуть кожному це зробити. Перше. Вам треба народитись від Бога, адже Бог – це Дух, і кожному необхідне духовне народження, щоб познайомитися з Богом. Для тіла це неможливо. З Духом Бога може познайомитись і спілкуватися лише ваш відроджений дух. Як це відбувається? Приклад. Коли ви дивитеся на мене, ви можете сказати «Я бачив цю людину», але ви ще не знаєте мене. Коли ми з вами познайомимося ближче і поспілкуємося, то ви дізнаєтесь моє серце і станеться пізнання, після якого ви зможете сказати «Тепер я знаю цю людину». Ніхто не знає, що є в людині, крім духа, який живе в ній, сказано в Біблії. Так само й Божого ніхто не пізнав, крім Духа Божого, який мешкає у Бозі. Поговоривши з людиною, ми дізнаємося про її нутро, адже слова людини показують, який у ній дух. Щоб познайомитися з Богом, вам потрібні ці 5 кроків: народження згори, щоденне харчування хлібом насущним, молитва, проповідь Євангелія і наповнення цього світу откровенням і пізнанням Бога.
Познати Бога.
Закінчується Слово Боже так. Якщо хтось додасть щось до Слова Божого, на того Бог покладе кари. Якщо хтось відійме щось із Слова Божого, ім'я того буде викреслено з книги життя. Це дуже суворо. Стосунки з Богом тоді перериваються. Біблія і Бог перетворюються у людей просто на інформацію та релігію, які несуть смерть. Якщо ви маєте такий негативний досвід або ви досі у гріхах та залежностях, напишіть нам. Ми допоможемо вам пізнати істинного Бога, народитися заново, підкоритися Божій волі і проповідувати, впливаючи на весь світ. Нехай благословить вас Бог.